Доброго ранку, шановні вінничани. Мене звати Марина Осипенко, я сімейна лікарка, і сьогодні хотілося б з вами обговорити питання підготовки до запланованої вагітності та обговорити, які саме дії ви маєте зробити перед цим. Ну, найперше, важливо знайти свого гінеколога, проходити щорічні гінекологічні огляди, проходити У З Д органів малого тазу та здавати ПАП-тести. Також зі своїм гінекологом важливо обговорити свій гінекологічний анамнез та попередні вагітності, якщо вони були. Також для жінок важливо проходити У З Д молочної залози раз на рік. Зі своїм сімейним лікарем важливо пройти щорічний чекап та обговорити наступні питання. Важливо здати загальний аналіз крові, сечі, цукор крові та холестерин. Даний пакет аналізів гарантується державою та можна отримати безкоштовно. Також важливо провести скринінг захворювання щитоподібної залози, а саме тиреотропний гормон. Також важливо здати феритин для перевірки наявності залізодефіцитної анемії. Також важливо проходити щорічно рентгенологічне обстеження грудної порожнини. На прийомі важливо провести моніторинг артеріального тиску та визначити індекс маси тіла. Якщо у вас є хронічні захворювання, важливо звернутися до вузького спеціаліста для проведення лікування та переведення захворювання в ремісію. Також зі своїм лікарем важливо обговорити ліки, які ви постійно приймаєте, тому що певні ліки мають тератогенний вплив на плід, а саме можуть провокувати вади розвитку плода, тому їх важливо замінити на більш безпечні. Також важливо утриматись від вживання рослинних лікарських засобів, які важко передбачити в дозуванні та інколи важко перевірити їхній склад. Також особливо важливо відвідати стоматолога, провести гігієну порожнини рота та особливо важливо звернути увагу на лікування пародонтозу. Потрібно звернути увагу на лікування психосоціальних захворювань, тому що нелікована хвороба може в подальшому викликати порушення виконання лікарських рекомендацій та взаємодію із малюком. Також важливо обговорити свій попередній вакцинальний статус. Для жінок дітородного віку, які планують вагітність або можуть завагітніти, важливо мінімум за чотири тижні до настання вагітності провести вакцинацію від таких захворювань, як кір, паротит та краснуха, а також вітряна віспа, тому що саме ці вакцини є живими і заборонені під час вагітності. А також при захворюванні даними хворобами під час вагітності є ризик для плоду. Якщо немає інформації про те, чи була імунізація або чи проведена вакцинація, важливо здати титр імуноглобулінів G до даних захворювань. Також важливо звернути увагу на вакцинацію від кашлюку усіх членів родини для того, щоб створити стратегію кокона для захисту майбутнього малюка.
Ще важливі моменти, яких варто дотримуватися. Уникати вживання алкоголю та наркотичних речовин, наголошую, безпечної дози немає. Також важливо уникати тютюнопаління. Потрібно звернути увагу на зниження або підвищення ваги до оптимального індексу маси тіла. Потрібно отримувати дотацію фолієвої кислоти у дозі чотириста-вісімсот мікрограм на добу за три місяці до початку передбачуваної вагітності, а також додати йодовану сіль до свого раціону і уникати вживання сирого м'яса та риби та дотримуватись ретельної гігієни рук. У випадку, якщо вагітність не настала, за дванадцять місяців частих та регулярних статевих актів у жінок до тридцяти п'яти років та за шість місяців у жінок після тридцяти п'яти років важливо звернутися до гінеколога та репродуктолога. Бажаю вам бути здоровими та гарних вам вагітностей. До зустрічі!